Сьогодні ми маємо триста двадцять п'ять центів, коли минулого року ціна була приблизно, ну там різний період різна, але сто п'ятдесят центів. Тобто зростання більш ніж два рази, якщо за півтора року, за якщо з початку року десь на сімдесят-вісімдесят відсотків зростання ціни. Тобто дефіцит кави в світі. Всі ігроки ринку сподіваються, що к-, влітку точно вже ціна буде іншою, тому що ну, це занадто висока ціна, такого ніколи не було. В цьому, в цьому, в принципі, не дуже зацікавлені і саме виробники, тому що споживачі можуть реагувати по-різному і відмовлятися від їхнього сорту кави, переходити на більш дешеву, можливо, сорти або взагалі від кави, ну, відмовлятися. Тобто всі зацікавлені, щоб ринки були стабільні і споживали той обсяг, який виробляється.
До нас це може дійти там трошки пізніше, ніж це відбувається в світі, тому що яка, якісь запаси кави є не безпосередньо в Україні. Як, наприклад, зараз у нас в цій кав'ярні допіо коштує шістдесят гривень, а я думаю, що може бути, що і до ста зросте ціна. Ми завжди намагаємось не пришвидшувати цей процес, а навпаки ну, затримуватись трошки для того, щоб людям було комфортніше. Не всіх така є змога, де там купляти каву по сто гривень.